Кезлев, Керч, Сак, Судак, Яңы Капу. А з якого міста ви? Напишіть у коментарях.
Ескендер Зова – блогер, який вчить кримськотатарської. Він опублікував перше відео близько 2 місяців тому, а на його сторінці в Інстаграм уже понад 11 тисяч підписників.
Як вітатися кримсько-татарською? Спочатку всміхнися і скажи «селям». Це означає мир. Я почав в Інстаграмі, я почав одночасно в Тіктоці. Тікток мені лестив, бо він одразу там щось показав мені 20 тисяч переглядів. Я такий, що? Я думав, не більше тисячі людей це подивиться. А тут 20 тисяч, купа лайків.
Ескендер – кримчанин та через російську окупацію 10-й рік живе у Львові. Він режисер-постановник за фахом. 7 років працював актором у кримськотатарському театрі, завдяки чому й опанував роботу у кадрі.
Я прописую сценарії, не дослівні, але такі, ну, це ж маленькі хвилинні відео, я просто пишу, що про це сказати, це, це, це. Потім знімаю і зараз уже насобачився, я роблю, ну, максимум за 3 дублі. Так, перші дублі по 10-15, то не так повернуся, то не то скажу.
Одна з головних пристрастей чоловіка – вивчення мов. На його книжкових поличках можна знайти десятки різноманітних словників.
Я дуже люблю мови. Будь-які мови, вони мені цікаві. Що рідкісніша мова, то вона мені цікавіша.
Перша іноземна на рахунку Ескендера – іспанська. Її вивчив ще у школі. А далі...
Італійська, португальська, французька. Я в Сербії довгий час жив, я добре сербську знаю. Сербська, то, звісно, хорватська, боснійська, якщо так рахувати. Польською можу говорити, словенською, нідерландською трошки. І довгий-довгий час вчив шведську.
А як щодо кримськотатарської? За словами Ескендера, раніше вважав, що добре знає рідну мову, та 2018-го думку змінив.
Я сів написати якийсь текст кримськотатарською. На другому, третьому реченні я просто затнувся, почав поліз у словник, шукати слово. Потім зрозумів, що я не знаю, як це слово правильно відмінити. Я не знаю, яка множина правильна. Мене це зачепило просто дуже сильно. Я почав шукати матеріали для вивчення кримськотатарської мови.
Він попросив маму надіслати підручники з Криму, бо на материковій Україні їх було обмаль.
Я знайшов, як не дивно, Шевченка. Є книжка «Далекі та близькі Шевченко». Щось початку нульових. Є Леся Українка. І я це знайшов за 2 копійки на барахолці. Я був приємно здивований, що Леся Українка є в 2 томах кримськотатарською.
Далі Ескендер сам створив онлайн-курси з вивчення кримськотатарської. Зізнається, він не філолог, хоча згодом прагне здобути і цей фах. Каже, що ідея мала попит в українців, але коли почалися затяжні відімкнення електроенергії, курси довелося поставити на паузу. Попри це, чоловік хотів продовжувати вчити людей кримськотатарської. Так і виникла ідея блогу.
Готуємо разом. Янтик, хаве.
Туз.
Помічником Ескендера на усіх зйомках є кіт Гарбузик. Він його пухнастий земляк, адже теж родом із Криму.
Кіт Пардош.
На думку чоловіка, кримським татарам слід більше знати про українців, а українцям про кримських татар, бо ми живемо пліч-опліч на одній землі. І мова – гарний спосіб це зробити, каже Ескендер.
Я тебе люблю, мен seni sevem.